Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Інформатика 8 клас, рівень стандарт. Сьогодні у нас перший урок. З вами працює вчитель інформатики Воронов Дмитро. Давайте з вами поговоримо про ту тему, яка вже є традиційна на першому уроці. Тема сьогоднішнього уроку – правила техніки безпеки при роботі з ЄОМ. Ви вже не перший рік вивчаєте інформатику і, безумовно, вчителі, які з вами працюють, вони завжди на першому уроці приділяють увагу саме техніці безпеки. Чому так? Оскільки життя та здоров'я людини – це є найважливіша цінність, і треба завжди про це пам'ятати та не забувати. На меті сьогоднішнього уроку у нас стоять такі питання. Перше. Ми маємо повторити правило безпечної роботи з електронно-обчислювальною машиною. Для тих, хто забув, що таке електронна обчислювальна машина, це ті комп'ютери, ноутбуки, планшети або смартфони, які ми використовуємо під час навчання в кабінеті інформатики або під час дистанційного навчання з інформатики та інших предметів. Друге, що ми маємо з вами повторити, це розвинути навички безпечного поводження у випадку надзвичайних ситуацій при роботі з комп'ютером або ЄОМ. Тобто те, яким чином нам діяти, якщо виникла якась нештатна ситуація, яка може привести до шкоди вашого здоров'я або життя. І третє питання – це, безумовно, пам'ятати про те, що електронно-обчислювальні машини потребують дбайливого ставлення і потребують правильного відношення до себе. Давайте з вами розпочнемо. І так, правила безпечної роботи з ЄОМ. Я спочатку зацитую ці правила, а після цього ми про кожне з цих правил більш детально поговоримо. Перше. Працювати з ЄОМ можна у присутності вчителів або батьків. Друге. Час безперервної роботи має складати не більше 20-30 хвилин. Третє. Відстань від монітору до електронно-обчислювальних машин, від монітору, вибачаюсь, електронно-обчислювальних машин до очей користувача 40-60 см.
Четверте питання – це ергономіка робочого місця. Має відповідати вашим віковим особливостям. І п'яте питання – ЄОМ призначене для роботи. Комп'ютер не є місцем, де варто вживати їжу. Давайте більш детально про кожне з цих питань поговоримо. І так, перше питання – працювати з ЄОМ можна у присутності вчителів або батьків. Безумовно, працюючи дистанційно, може виникнути ситуація, що ви не завжди з вами знаходиться якась доросла людина, наприклад, ваші батьки або дідусі. Це питання не є актуальним, коли ви працюєте очно у школі, оскільки з вами завжди є вчителі на уроці, но тим не менш бажано, щоб з вами були присутні батьки, оскільки комп'ютер це є пристрій, який працює від електрики, і можуть статися такі ситуації, коли, наприклад, комп'ютер перегрівся або виникло якесь загорання, тому бажано, щоб завжди були з вами дорослі. Однак, якщо такої можливості нема, ми це добре розуміємо, тому бажано, щоб у вас був телефон і можливість терміново зателефонувати батькам або у службу надзвичайних ситуацій, якщо, не дай Боже, станеться загорання або задимлення в тому приміщенні, де ви працюєте за комп'ютером. Друге, це час безперервної роботи має складати не більше 20-30 хвилин. Якщо ви помітили, то дистанційні уроки, які проводять з вами вчителі, вони не є 45 хвилин, як це відбувається під час очного навчання, вони є трохи менше. Чому так? Оскільки коли людина працює за комп'ютером, то, безумовно, є підвищення навантаження на очі. І тому бажано, працюючи за комп'ютером, щоб час роботи не перевищував півгодини. Якщо вам доводиться працювати більше, то обов'язково робіть перерву 5-10 хвилин. Перерва має бути на відстані від комп'ютера, ось, тобто, щоб ваші очі відпочивали, і, можливо, навіть зробіть певну розминку для очей. Що мається на увазі розминка для очей? Ну, наприклад, ви можете уявне сонечко уявити з лучиками і спробувати очами його порахувати його лучики. Або уявити, що ви кошенята, які тільки що прокинулися, і за допомогою рук потерти свої очі. Ось таким чином ваші очі відпочинуть та зніметься навантаження, що дозволить зберегти ваш зір та не нанести йому шкоду. Третє правило теж стосується роботи за комп'ютером і стосується зору. Це відстань від монітору електронного обчислювальної машини до очей має складати 40-60 см. Що мається на увазі? Мається на увазі, що дуже близько до монітору сидіти небезпечно, оскільки у цьому випадку теж зір може зіпсуватися. Приблизно 40-60 см – це десь відстань витягнутої руки до екрану. І якщо ви таку відстань зберігаєте, то, безумовно, ваш зір збережеться і все буде добре. Наступне питання – це ергономіка робочого місця. Що мається на увазі під терміном ергономіка? Ергономіка – це термін, який характеризує те, які меблі мають бути, як вони мають бути налаштовані, щоб людина зручно сиділа. Оскільки, працюючи за комп'ютером, не лише можна нашкодити очам, можна нашкодити спині, наприклад, з'явиться сутулість, якщо невірно сидіти. Ось. Тому завжди пам'ятайте, що місце роботи ваше має бути зручне, ось, має бути положення таке, щоб ніякі мишці не мали навантаження. Ось, щоб ви під час роботи сиділи таким чином, щоб у вас зберігалася, скажімо так, рівненька спина, ось, і руки були в правильному положенні, тобто без навантаження. Добре. І наступне правило – це ЄОМ призначений для роботи. Безумовно, що кожен з нас має звички, ось, які порушують це правило. Це взяти горнятка чаю, випити за робочим столом, або навіть поїсти, дивлячись якесь відео. Це є неправильно. Для цього є спеціально відведені місця. Якщо це в школі, то це столові, якщо це вдома, то це ваша кухня. Ось, тобто завжди пам'ятайте про це, оскільки це теж є небезпечно. Ось, Оскільки кава може містить воду, ось, і ця вода може потрапити на комп'ютер і вдарити людину електричним струмом. Якщо навіть цього не станеться, ось, то 100% зіпсується клавіатура ноутбуку або комп'ютеру, за яким ви працюєте. Тому бажано все ж таки утриматися від вживання їжі і під час роботи за комп'ютером ні в якому разі її не вживати. Добре, ці правила безпечної роботи з ЕОМ ми повторили. Я сподіваюся, що ви їх будете дотримуватись. Тепер давайте з вами поговоримо про те, яким чином нам діяти у випадку надзвичайних ситуацій. Безпечне поводження у випадку надзвичайних ситуацій при роботі з ЕОМ. Пам'ятайте, ЕОМ – це пристрій, який працює від електричного струму. Я ще раз повторю, і тому електронно-обчислювальна машина, вона безумовно може нести небезпеку людині. Ось, оскільки електричний струм може навіть вбити людину або нанести шкоду здоров'я. Однак його сучасні люди використовують електричний струм, оскільки життя сучасної людини без електрики уявити важко. Тому ми маємо пам'ятати правила роботи ось з електрикою, дотримуватись правила роботи, правила поведінки з електрикою, і вона нам буде слугувати тільки на користь. І так, правила. Проводи не приєднані, ЕОМ не вмикається. Да, тобто, якщо за вашим робочим місцем в школі або вдома ви бачите, що від'єднані проводи від комп'ютера, то таке правило. Необхідно звернутися за допомогою батьків та вчителів. Самостійно приєднувати до розетки або до системного блоку ті проводи, що від'єдналися, не треба. Оскільки це може бути небезпечно, електричний струм може вдарити людину. До речі, в деяких випадках навіть вчителі та батьки самостійно, побачивши цю картину, не лізуть, а викликають електриків, оскільки може бути розетка не дуже гарна, або комп'ютер при включенні починати диміти або якимось чином гудіти. Тому більш за краще все ж таки самостійно цього ні в якому разі не робити. Наступне правило. Пам'ятайте, ЕОМ – це пристрій, який працює від електричного струму. Ось. І якщо ви побачили дим або вогонь, то необхідно діяти за наступним алгоритмом. Перше. Покинути приміщення, де сталося загорання. Друге. Повідомити дорослих, які з вами знаходяться. Ось. І третє – це телефон пожежної служби. Запам'ятайте, це номер 101. Тобто, якщо так сталося, що в тому приміщенні, де ви знаходилися, почалось загорання, то ви перше, що маєте, це покинути це місце, знайти безпечне місце, далі повідомити дорослих, вчителів або батьків. І якщо їх з вами нема, оскільки може бути така ситуація, наприклад, при дистанційному навчанні, то запам'ятайте номер пожежної служби, рятівників, ви дзвоніть, не бійтеся. І так, наступне правило, що якщо ви сіли працювати за комп'ютер, ось, ну, безумовно, що ви маєте на початку перевірити, чи приєднані проводи, чи все добре, ви вже вимкнули комп'ютер, і вже перед тим, як, вибачаюсь, вирішили вимкнути комп'ютер, то перевірте, чи нема вологої поверхні біля ЕОМ. Наприклад, хтось до вас сидів, пив каву, ось, випадково облив, нічого з ним не сталося, йому пощастило, людина пішла, ось, ви вмикнули комп'ютер, який є вологий, і у цьому випадку, що трапилось замикання, пожежа, що привело до великих матеріальних або, не дай Боже, втрат життя та здоров'я людини, яка працює за цим комп'ютером. Тому пам'ятайте, що якщо волога поверхня на комп'ютері, там тільки його протерли, наприклад, або ви побачили там з потолка, можливо, якась волога до кімнати потрапила, то за краще не вмикати цей комп'ютер, а покликати вчителів або батьків, які з вами знаходяться, і повідомити про це. І так, наступне. <clears throat> Дбайливо ставитися до ЕОМ. Це безумовно важливо, оскільки електронно-обчислювальні машини, комп'ютери, ноутбуки – це є пристрої, які дуже багато вартують, ось, і купувати їх кожен день буде важко, і все ж таки необхідно про це пам'ятати і дбайливо ставитися. Ну і насправді не лише це можна відносити до комп'ютерів, а до будь-якої сфери діяльності людини. І так, після роботи за ПК або ноутбуком вимикайте електронно-обчислювальні машини. Да? Тобто ви попрацювали, Зайшли до панелі «Пуск», вимкнути, вимкнули і на мережевому адаптері натиснули червону клавішу, якщо це комп'ютер. Створіть окрему папку для ваших наробок, якщо це електронно-обчислювальна машина спільного користування. Робочий стіл не має бути нагромадженим. Да, це теж є таке важливе правило, оскільки якщо ваші файли будуть розкинуті по всьому робочому столі, по всім папкам, за якими ви працюєте, ну це, по-перше, буде вам незручно, і, по-друге, буде незручно тим людям, які також працюють за цим комп'ютером. Тому теж є можливість в операційній системі, я думаю, що в 8 класі ви вже про це знаєте, створити папочки, ось, і зберігати файли, якимось чином їх структурувати, щоб вони не залишались де-інде, а саме був порядок певний. Да? Тобто у нас ці правила, дбайливе ставлення до ЕОМ, вони все ж таки в першу чергу йдуть про порядок. І наступне – це поверніть стілець в те положення, в якому він був перед початком роботи. Да? Тобто, якщо ви працюєте в кабінеті інформатики, то, безумовно, пам'ятайте про те, що після вас прийдуть інші діти, і вони так само хочуть працювати в місці, де є порядок. Ось. Тому такі вам поради. Ну і якщо вдома працюєте, теж пам'ятайте, що не має бути нагромадження там книжок на клавіатурі, на системному блоці. Дотримуйтесь порядку, це, скажімо так, ну, по-перше, вам буде краще працювати, якщо є порядок, і по-друге, це може вплинути на тривалість роботи комп'ютера, ось, і на його поломки, які можуть виникнути. Давайте з вами сьогодні, скажімо так, будемо в гарному настрої, починаючи вивчати інформатику, ось, підведемо підсумки, ось, і все у нас буде добре, продовжимо вивчення інформатики, навчайтеся з нами, будемо раді. І так, висновки наші сьогодні – це дотримання правил безпеки дозволить вам зберігати життя та здоров'я. Електронно-обчислювальна машина стане вашим вірним помічником. Я сподіваюся, що ці правила ви будете дотримуватися і про правила поводження з електричними пристроями, і про правила поводження з комп'ютерами, і про правила поводження з те, яким чином працювати за комп'ютером, щоб не навантажувати очі, не навантажувати спину. Ось. Перегляньте, будь ласка, на обкладинці кожного підручника, який у вас є, більш детально схематично розрисована, як ергономіка має бути при сидінні, і яким чином Ще раз оці норми, якщо ви забули, там відстань від екрану комп'ютера, пам'ятайте про це. Ось, радий, що ви залишаєтесь з нами, підписуйтесь на наш канал. Сьогодні у нас такий простий урок. У мене єдине, що буде прохання, що ви все ж таки ще раз всі ці правила дотримуєтесь і все у нас буде добре. Приєднуйтесь до нас. Якщо ви ще не підписані на наш канал, підписуйтесь, ми будемо вас раді бачити своїми підписниками та учнями. До нових зустрічей!